Як наша редакція мінімізує ризики деіндексації скопусівських статей? Ми оцінюємо наявність основних факторів, які впливають або можуть вплинути на подальшу індексацію статті, як позитивних, так і негативних, декількома способами. Це і щорічна ритмічність індексації статей журналу, наукометричні дані, цитованість, історія цінової політики, географія афіліації авторів, показник кількості статей на одного автора. На основі зібраної інформації робимо прогноз ймовірності деіндексації статті на поточний і наступний рік. Але це робиться з урахуванням доброчесної поведінки журналу і виконання його редакцією усіх критеріїв індексації Scopus. При цьому часто автори, як українські, так і закордонні, мають обмежену інформацію і не враховують більшості факторів. Також траплялися випадки, коли недобросовісні організації навмисно проводили кампанію дискредитації надійних журналів і розповсюджували відверті маніпуляції фактів великій кількості науковців, вводячи їх в оману. Проте кожен, хто звертався до нас, отримував фахову аргументовану консультацію і переконався у вірності нашого бачення. Дякую всім за увагу.